Поетичний вернісаж до Дня вишиванки. Автор роботи Буханець Аліса, студентка першого курсу Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури.
Матусині вишиванки. Мене матуся вчила вишивати узори й квіточки на полотні, традиції навчала пам'ятати, пісні народні, світлі і ясні, і рідну мову ніжну, солов'їну, і жарти, і думи, чарівні казки. Любити вчила рідну Україну, її ліси, поля, красу, стежки. Любов до всього дітям закладала, в красу довкілля змалечку вела, і мені рушник на щастя вишивала, й на добру долю у житті дала. Подарувала ще сорочку вишиванку, щоб оберегом стала на путі, і це зі мною буде до останку, це найдорожче у моїм житті.
Любіть українську вишиванку, без неї ми ніщо. Любіть усім серцем, одягайте бережно, носіть гордо, цінуйте те, що ви українці. З Днем вишиванки!